Безпека у місті. Світлофор. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Коли в майстерню заїхала пожежна машина, Бібі наводив лад у своїх інструментах. До нього з самого ранку ніхто не приїжджав, і Бібі міг дозволити собі відпочити. Побачивши пожежну машину, він дуже зрадів. Тепер йому не доведеться нудьгувати. Бібі спитав пожежну машину про те, що сталося.
Що сталося?
І пожежна машина розповіла Бібі про те, як вона вступила в академію пожежних машин,
Угу.
навчилася гарно гасити пожежі,
Ага.
знімати котів з дерев.
Ага, ага.
Але їй важко даються правила дорожнього руху, особливо світлофор.
Хм. Це не проблема. Я швидко поясню тобі, як поводитися на світлофорі. У нього є три кольори: червоний, жовтий і зелений. Коли горить червоне світло, треба зупинитися і пропустити тих, хто їде по іншій вулиці. Коли горить жовте, треба підготуватися до руху. А коли горить зелене світло, можна їхати. Хі-хі. Якщо ти поспішаєш на виклик, можеш увімкнути сирену і їхати на червоне. Це можуть робити поліцейські машини, машини швидкої допомоги і пожежні машини. Почувши сирену, інші водії розумітимуть, що сталося щось важливе, і поступляться тобі дорогою.
Тепер пожежна машина все запам'ятала, і вона знає, як поводитися на світлофорі. Майстерня Бібі. Отримавши відповіді на питання, що її цікавили, пожежна машина попрощалася з Бібі і поїхала. Тепер вона знає, як поводитися, якщо їй треба зупинитися на світлофорі. Дякуємо, Бібі. Як Бібі сконструював трансформера. Одного разу Бібі пішов у кіно на фільм про роботів-трансформерів.
Привіт, Бібі. Ну як? Тобі сподобався фільм про трансформерів?
Хо, так, дуже. Трансформери дуже круті. І я вирішив сконструювати власного у своїй майстерні.
Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі.
М-м. Як сконструювати робота-трансформера? Хо. О, є! Щоб створити справжнього трансформера, доведеться гарно попрацювати. Спершу мені треба зробити тулуб. О, думаю, стара мікрохвильовка чудово підійде. О, ось.
Бібі, ти упевнений, що у тебе вийде?
Ну, звісно. Хм. Трансформер має якось пересуватися. Але як? Придумав, треба приєднати до нього колесо. Ха-ха! О-ха-ха! Хі-хі. Питання з пересуванням ми владнали, але трансформеру знадобляться руки. Ось так. Краса!
Майстерня Бібі.
Тепер у нас є руки. Залишилося придумати, з чого зробити голову. М-м-м. Ну, звісно ж, як я одразу не здогадався. Опля! Тостер буде головою трансформера. Я зроблю у ньому два отвори і вставлю туди бінокль. Це будуть очі. Трубки від пилососа я приєднаю до мікрохвильовки, а знизу приварю велосипедну вилку з колесом, щоб він міг пересуватися. Залишилося спаяти мікросхему, яка буде мозком трансформера, і вставити її у голову. Поїхали!
Бібі, а на що цей трансформер буде трансформуватися?
Ем, я думаю, ми дізнаємося про це, коли вімкнемо його. Нам залишилося тільки спаяти мікросхему, яка буде його мозком. М? М. Я закінчив паяти мікросхему для трансформера. Залишилося вставити картку пам'яті. Але мені потрібна допомога малят. Що ж вставити у це порожнє гніздо?
Це складне завдання. Та я упевнена, що діти з ним упораються. Може, нам підійде візитна картка?
Ні, візитна картка нам не підходить.
Тоді, можливо, ми використаємо банківську картку.
Хо-хо-хо. Ні, з банківською карткою ми можемо піти у супермаркет, але зараз нам вона не пригодиться. Чудово! Тепер ми вставимо цю мікросхему у голову нашому трансформеру. Так. Фух, хоч би спрацювало. Ура! Спрацювало!
Майстерня Бібі.
Зараз ми проведемо кілька тестів. Як тебе звати?
Робот. Бібі. Робот. Бібі. Робот. Бібі.
<laughs> Та ні, це я, Бібі, а ти робот. Ти помиляєшся. Зараз ми це виправимо. Так. Хм. Ой, коротке замкнення.
Здається, мікросхема в голові трансформера перегоріла.
Ой. Ай-яй-яй. Ой.
Бібі, стережися. Як нам тепер його вимкнути?
Я, я не знаю. Ой. Здається, в нас виникли великі проблеми.
Майстерня Бібі. Бібі, нам треба терміново зупинити цього хулігана. У тебе є ідеї, як його зупинити?
Будь-якому роботу потрібна підзарядка батареї. Здається, я придумав, як нам його упіймати. Юху! Хм, так, так, так.
Бібі, що ти замислив?
Ми заманимо цього робота у пастку за допомогою електрогенератора і вимкнемо його.
О-хо-хо. Ого.
Який жах! Скільки ж безладу накоїв цей нестерпний трансформер. Бібі, поквапся, поки він іще чогось не наробив.
Нічого, нічого. Я цього робота створив, я його і зупиню. Хе-хе. Тепер залишилося придумати, яку приманку нам підключити до електрогенератора, щоб заманити робота у пастку.
Чим же нам його заманити?
М-м-м.
Батарейка?
Батарейку ми не зможемо підключити до електрогенератора, вона нам не підходить.
О, можливо, павербанк?
У павербанка зовсім маленький заряд, він не заманить трансформера у пастку. Чудово! Ми підключимо цей подовжувач до електрогенератора і чекатимемо, доки з'явиться наш трансформер. Ну, давай, ходи до татка.
Бібі, зараз.
Так. Ха-хе. Попався.
Бібі, обережніше.
Ой, ай, ой. Ну, начувайся. Ти мене розсердив. Ой. Ой! Є! Залізяко!
Бібі, ти маєш пообіцяти, що більше ніколи не конструюватимеш трансформерів. Подивися, що з цього вийшло.
Я обіцяю, що більше ніколи не конструюватиму трансформерів.
Автовишка знову на висоті. Автовишка працює на висоті, міняє лампи вуличного освітлення, ремонтує обірвані дроти і допомагає розв'язувати різні проблеми, пов'язані з висотою. Саме тому вона сама має бути на висоті, тобто у робочому стані. Що сталося? Автовишка не може підняти стрілу. Здається, треба їхати в автомайстерню. Куди? Звісно ж, до Бібі. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин.
І машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
А, ага. Ой! Ай-яй-яй. Привіт! А ти вчасно допоможеш мені замінити лампу освітлення?
І автовишка розповіла БіБі, як вона хотіла відчепити повітряну кулю від опори, але не змогла підняти стрілу.
Ага. Угу. Так, неприємна історія. Ану, зробімо діагностику. Так? Ага. Твоя стріла піднімається за допомогою гідравлічної системи. Насос накачує машинне мастило у систему, і сила тиску мастила піднімає стрілу вгору. І з часом мастило витікає із системи, і насос не може створити потрібного тиску. Тому стріла і не піднімається.
Майстерня БіБі.
<laughs> Не сумуй, нам всього лише треба залити свіже мастило. Давай ну виберемо мастило, яке нам підійде.
Ось вам масло. Підійде.
<laughs> Це ж вершкове масло. Воно підійде для бутерброда. Перекусити після роботи.
А оцю олію. Вона дуже схожа на машинну.
Рослинну олію добре додавати у салати, а не в автовишки.
Ну, а це? Що скажете?
Це справжнє мінеральне мастило. Заливаємо у систему і порядок. Готово. Вмикай насос і перевіряй, як працює. Стоп! Опускай стрілу! Обережніше! Щось трапилось. Ага, опора зламана. Треба негайно замінити. Зараз виберемо таку, як слід.
Ось гарна підставка.
Коли автовишка піднімає стрілу, їй потрібні дуже міцні опори.
Можливо, оця штука? Вона металева.
Це домкрат. Він може підняти машину, але він нам не підходить. Ю, те, що треба. Ставимо на місце і пробуємо підняти стрілу. Дякую. Тепер поспішай до тих, хто чекає твоєї допомоги. Па-па-па-па.
Майстерня БіБі. БіБі допоміг автовишці знову бути на висоті. І при цьому автовишка не дивиться на всіх зверхньо. Вона завжди готова допомогти друзям, так само, як і БіБі.